Двоє молодих жителів Гани вирішили дати відсіч індустрії швидкої моди. Вони надихають однолітків купувати вживаний одяг і взуття. Прінс та Джеймс відкрили магазин на ринку в столиці і назвали його «Святом вінтажу». Покупців уже багато.
Ми просто хочемо надихнути всіх дбайливо ставитися до старих речей, тому більше не називаємо вживані товари другорядними. Ми хочемо показати людям, що придбання вінтажних речей зменшує обсяг відходів.
We are not just saying second hand shoes are second class. We are just trying to.
Щотижня до Гани із західних країн та Китаю надходить 15 мільйонів одиниць вживаного одягу та взуття. Більшість проходить через речовий ринок Кантаманто, що в Гані, один із найбільших в Африці. Але все ж майже половина того, що привозять, потрапляє на звалища.
If you wear a clothes that has been made back in the days, and you are not going to buy new clothes, but you want to wear something that has been made
Якщо ви носите такий одяг і не купуєте новий, то допомагаєте довкіллю, бо не треба витрачати сировину на виробництво нового одягу.
Власники магазину кілька разів на тиждень переглядають гори одягу, щоб знайти в них хороші й цікаві речі.
using raw materials, using other things to reproduce.